У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Війна забрала життя ще двох волинян. Рекетери у Черкасах вимагали 5 мільйонів гривень з родини полеглого воїна. Морські дрони СБУ заклали понад 15 підводних мін поблизу окупованого Криму. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, скорботних. Унаслідок мінно-вибухової травми на фронті загинув старшина Ігор Панасюк з Волині. Він служив у 118-й окремій механізованій бригаді. Про це повідомили у Павлівській громаді. Передає Експресо Захід. Про день та час прощання з воїном повідомлять згодом. Також на війні не стало ще одного волинянина. У Харківській області загинув військовослужбовець Олександр Сидорук з селища Голоби Ковельської громади. Герой загинув 21 червня цього року на території Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Контррозвідка Служби безпеки України викрила прикордонника агента ФСБ. Він збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. Зловмисником виявився завербований російською спецслужбою контрактник, керівник відділення місцевого прикордонного загону. За вказівкою окупантів Кріт встановлював локації укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які обороняють прикордоння з Білоруссю. Також він намагався передати координати складів із озброєнням та боєприпасами Збройних сил на території регіону. У разі виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію Росії та дати роботу в армії РФ. Однак тепер він поїде до СІЗО. Ківерці сколихнув страшний інцидент. Чоловік відкрив вогонь із мисливської рушниці, в результаті чого постраждали люди. Чому виник конфлікт, який врешті переріс у стрілянину, дивіться у сюжеті далі. Ось у цьому будинку, що у місті Ківерці, трапилася стрілянина. За словами сусідів, між чоловіком та його рідними трапився конфлікт, і через те чоловік дістав рушницю та почав стріляти. Власне, ось можна побачити у вікнах наслідки цієї стрілянини. 22 червня ось цю вулицю у Ківерцях сколихнув страшний інцидент. Чоловік відкрив вогонь із мисливської рушниці, в результаті чого постраждали люди. Володимир живе по сусідству із стрільцем. Каже, того дня події розвивалися дуже швидко. Підозрюваного побачив, коли його уже затримали.
Хлопець, я знаю, чи він служив в армії, чи не служив.
Ага.
Завжди здоровався.
Ага.
А то щось йому сталося таке.
Ну, не знаю.
Жив чоловік у будинку, за словами сусідів, із дружиною, дітьми та сестрою. Того дня, ймовірно, між родичами виник конфлікт, який врешті переріс у стрілянину.
Видно, якась була сварка в хаті в них з тою сестрою.
Хаті. Ага.
Він тут був. Десь, і вони щось там, не знаю. Хтось ще мені казав, що жінка теж не була. І тут, ну, це однозначно, втікали всі до сімки туди. Втікали, бо він з тим, видно, чимось його.
Ага.
Ну, він був на де-то у Львів, не передова, як то називається, полігоні.
Полігон.
Але я не знаю, він такий класний пацан. Він взагалі, тітю за добре, і все добре, і все добре. Іра моя каже, вийшла з Вітєю, каже: "Віть, я його покличу зараз". Він стоїть. Каже: "Не клич". Мій син допомагав їм Павлі дрова різати. Каже, він її душив, ту Наташу, сестру свою. Видно, вони викликали міліцію, коли це було позавчора, да. Ну, казала Іра моя, мама жива там через дорогу. Бігли всі роздягнуті. Той малий біг, і бігли до сімки, до світлофора. І звідти вже викликали мінтів, приїхали мінти. Дівка якась і пацан. <laughs> Такі, що часом до нас приїжджають. Все. Подивились і втікали, як чорти.
А де він зброю взяв? То що він стріляв?
Він мав, він весь час мав.
А кого поранив?
Я не знаю, його поранили в ногу, а якось, да, йому ногу прострелили. Він взяв жінку, він прийшов з армії, женився, вона його проводжала в армію. В неї була дитина. Потім в них ще народилась дівчинка така. Я, вибачте, я маю зубів панові. Да, і він тут жив, але дуже рідко приїжджав, то Саша. Тітю, добрий день. Ну, класний пацан.
Оці.
Так, по-моєму, вікно, якщо ви добре бачите, побите вроді, ні?
А, ну да.
Оте ліве.
Побите.
Чи не видно?
Да, видно, вон тріснуте.
Ну, все відбувалося там.
Зокрема, внаслідок цієї стрілянини постраждало кілька людей, зокрема і той чоловік, який стріляв, зараз знаходиться у лікарні. Зокрема, сусіди після конфлікту знайшли на вулиці наслідки цієї стрілянини, зокрема, ось таку гільзу від мисливської рушниці. У поліції повідомили, що стрілку 37 років. Він погрожував своїй сім'ї зброєю. Згодом правопорушник зі зброєю в руках прийшов до сусіда і вистрілив у нього. Також нападник стріляв і у поліцейських.
Місцевий житель, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вчинив домашнє насильство, після чого з мисливської рушниці здійснив декілька пострілів по сусідові, поранивши його. Коли на місце прибули співробітники поліції, зловмисник почав стрілянину і по них. Аби втихомирити зловмисника, поліцейським довелося застосувати табельну вогнепальну зброю. Його затримали, нині йому вже повідомили про підозру у вчиненні двох кримінальних правопорушень і наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу.
Що саме могло спровокувати чоловіка на такі дії, достеменно невідомо. Наразі він перебуває у лікарні.
На Волині викрили контрабандиста, який торгував білоруськими сигаретами. Як повідомили у Бюро економічної безпеки у Волинській області, коли до чоловіка прийшли з обшуком, він намагався підпалити незаконну продукцію, аби приховати свою злочинну діяльність. Детективи вилучили понад 5 тисяч пачок незаконних сигарет. Також було вилучено мобільні телефони, банківські картки, набої до вогнепальної зброї та два ящики алкогольної продукції з підробленими марками акцизного податку. Наразі розслідування триває. В Ковелі трапилася пожежа в квартирі на третьому поверсі. Як повідомили волинські рятувальники, вогонь спалахнув у неділю 23 червня. Під час пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено стіни та стеля приміщення. Ймовірно, займання трапилося через коротке замикання електромережі. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, зранку 24 червня російські окупанти вдарили по Одесі. Зафіксовано влучання по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено складські приміщення торговельної мережі, а також житлові будинки та автомобілі поруч. Відомо також про 4 постраждалих людей. Також російські окупанти вранці 24 червня обстріляли місто Торецьк Донецької області. Влучили у приватний будинок, загинула 63-річна жінка, а 64-річний чоловік зазнав поранень. Окрім того, в день 24 червня російські війська обстріляли ще й місто Покровськ. Внаслідок атаки зруйновані та пошкоджені будівлі, крім цього, загинули 4 людей, а поранень зазнали 34 цивільних, двоє з яких діти 12 і 13 років. Також одна людина загинула і одна поранена внаслідок удару по Кураховому, що на Донеччині. Росіяни скинули на місто керовану авіабомбу. Крім того, під вогонь потрапила Дружківка, там відомо про одну поранену людину та пошкоджений об'єкт. У ніч проти 24 червня російські війська обстріляли село Степанівка на Херсонщині. Пошкоджено 3 приватні та 2 багатоквартирні будинки. Загиблий 40-річний чоловік під час атаки перебував на балконі своєї оселі. Крім того, зазнали поранень двоє людей. На жаль, в день 24 червня армія РФ обстріляла селище Гаврилівка Херсонської області. Через ворожу атаку в власному будинку загинула 71-річна жінка. А у Нікополі від російських ударів 24 червня постраждали троє людей. 24 червня у Львові стався конфлікт між цивільним чоловіком і ТЦК. У мережі поширилося відео, де громадянина силоміць запихають до буса. В свою чергу львівський ТЦК та СП прокоментував ситуацію так. Виконуючи службові обов'язки, група оповіщення ТЦК і поліції проїжджала вулицею Замкова у місті Львові. Помітили громадянина призовного віку, зупинилися і запитали про військово-облікові документи. Після того, як він надав їх, військовослужбовці виявили, що востаннє громадянин з'являвся у військкоматі 9 років тому. Відтак чоловіка запросили у салон автівки, аби виписати повістку.
В ТЦК наголосили, що військовослужбовці не били людину, а намагаючись використати становище, коли перехожа інцидент знімала на відео, чоловік поводився неадекватно. Врешті військовозобов'язаному громадянину виписали повістку, після чого відпустили. Служба безпеки України затримала двох чоловіків, які погрожували родині полеглого на фронті військовослужбовця Збройних сил і вимагали 5 мільйонів гривень. За інформацією Служби безпеки, дізнавшись про те, що дружина військового та його 20-річний син отримали від держави грошову допомогу, учасники банди одразу вийшли на них, аби забрати свій відсоток. Щоб залякати потерпілих, зловмисники переслідували молодика та погрожували зробити його інвалідом, а на матір чинили психологічний тиск через телефонні дзвінки. Окрім грошей, рекетери вимагали від потерпілих безпідставно визнати одного із них позашлюбним сином загиблого оборонця. СБУ заявляє, що затримала двох учасників злочинної групи на гарячому, коли їм передавали частину так званої данини. За даними слідства, затриманими є місцеві кримінальники. Їм повідомлено про підозру та їх заарештували. Уже три пари уклали шлюб через застосунок «Дія». Вони одружилися по відеозв'язку. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Це унікальний досвід для всього світу. Ми цифровізували процес одруження, і військові пари на відстані чи всі охочі уже скоро зможуть зареєструвати шлюб онлайн. Загалом на бета-тест зареєструвалися 2,5 тисячі пар, що вкотре показує, цифровізація вже стала попкультурою. Продовжуємо тестувати шлюб онлайн у Дії, і скоро сервіс буде доступний для кожного українця, сказав міністр. Загалом Україна стала першою країною, де доступна така послуга. Морські дрони Служби безпеки України «Сі Бейбі» у 2023 році заклали понад 15 підводних мін поблизу окупованого Криму, завдяки чому вдалося підірвати щонайменше 4 військових кораблі російського флоту. Про це йдеться у матеріалі Wall Street Journal. Газета пише, що після перших застосувань морських дронів росіяни закрили бухту і порти Севастополя загородженнями, що практично унеможливило надводні атаки. Тому команда голови Служби безпеки Василя Малюка вигадала альтернативний варіант – це встановлення морських мін. Дрони встановили донні міни з пластику вагою 180 кілограмів. І до новин світу. У неділю Саудівська Аравія заявила, що під час цьогорічного паломництва хадж загинуло понад 1300 осіб. Про це пише CNN з посиланням на офіційні дані уряду Саудівської Аравії. У повідомленні зазначається, що численні випадки через теплові удари і несанкціоновані поїздки стали причиною більш ніж 4 з 5 смертельних випадків. У заяві сказано, що 83% загиблих не мали дозволу на здійснення хаджу і, цитуємо, йшли на великі відстані під прямими сонячними променями, без належного захисту або комфорту.
Зазначають, що температура повітря в Мецці цього тижня сягнула позначки 51,8 градуса за Цельсієм. Країни Європейського Союзу в понеділок, 24 червня, схвалили перший транш військової допомоги Україні у розмірі до 1,4 мільярда євро, що надійде з доходів від заморожених російських активів. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на чотирьох європейських дипломатів, передає «Українська правда». Повідомляється, що гроші виділятимуться через Фонд допомоги Україні, але платежі досі блокувалися Угорщиною. Однак юридична служба ЄС стверджує, що Будапешт не може зупинити ці платежі, оскільки утримався під час голосування на початку цього року за створення фонду. Гроші підуть не на відшкодування, як це зазвичай буває у випадку, а на пряму закупівлю обладнання, такого як боєприпаси та системи протиповітряної оборони. Чверть суми піде на закупівлі української промисловості. У російському Дагестані після нападів на синагогу і церкви загинули 20 людей. Про це повідомив слідчий комітет РФ. Зокрема, щонайменше 15 загиблих були поліцейськими, четверо цивільними. МОЗ Дагестану повідомило, що кількість постраждалих сягнула 46 людей. Зазначимо, 23 червня у столиці Дагестану Махачкалі та місті Дербент група озброєних чоловіків напала на поліцейських, церкву і синагогу. Російська влада звітувала, що під час операції в Дагестані нібито було вбито шестеро нападників. Серед них, за даними ЗМІ, ймовірно, були сини глави Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Сам Омаров затриманий. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.